Галина Малик. Пригоди Алі в країні сяк-таків. Розділ 17, в якому Аля з Сашком дізнаються, що інструкція для пиріжка – річ цілком можлива. «Ну, а тепер за ними», – прошепотів Сякусь, – «тільки щоб ані чирчирк». Байдики швидко потягли попід руки манжетника, а за ними на зірці підбігала наша четвірка. «Куди вони його тягнуть?» – встигла запитати Аля. «Звісно, куди? До королівської канцелярії», – відповів Сякусь. Так воно й було. Двері за бідним манжетником зачинилися, а друзі зупинилися за найближчим рогом і почали чекати, що ж буде далі. «Ну, поясніть нарешті, що ви вигадали?» – спитала Аля. «Чому ти не дозволив Сашкові все розповісти про ябеду?» – звернулась Аля до Такуся. «А як би ти тоді потрапила до кар'єру?» – ущипливо мовив Такусь. «А зараз ми собі любесенько достежимо, куди повезуть манжетника. Січеш, ні?» «А що, як нас там теж закопають?» – стурбовано спитала Аля. «Еге, з такими довідками з королівськими печатками», – самовдоволено поплескав себе Такусь по кишені. До цього часу Алі за біганиною не вдалося навіть роздивитися все навколо, зате тепер їй нічого не заважало. Дівчинці кинулося у вічі, що скрізь по місті виднілися стоси паперу. Навіть собача будка в одному дворі була вщент забита паперами. Уздовж вулиць попід будинками височіли купи паперів, вкриті від дощу целофаном. І тут Аля згадала, що давно вже збиралася спитати про щось близнюків. «А чому у вашому місті зовсім немає дерев?» «Бо їх порубали на папір. Усі до одного? Усі. І як же ви тепер будете без дерев, без пташок?» – широко розкрила очі Аля. «У нас є одне дерево – королівська пальма. Хіба ти не бачила? На сходах у кадубі. Хто дуже захоче, може прийти туди і помацати листочки». «Ех, бідні ви, бідні», – пожалів братів Сашко. «Ви ж навіть по деревах лазити не вмієте». «А от і вміємо», – сказав Такусь. «Хто? Ти вмієш?» – перепитав Сякусь. «Я». «Ти навіть ніколи не пробував залізти на дерево. А хочеш, покажу довідку, що пробував? Що мені твоя довідка? Сам написав і сам покажеш. А от і не сам, а от і сам. Не буду я їх більше чіпати, подумала Аля, хай їм грець. Вона відійшла від близнюків. Щось довгенько нема манжетника, знову подумала дівчинка.
Невже так довго пишеться наказ про його страту? З нічів'я Аля зазирнула за високу огорожу, під якою вони стояли. Для цього їй довелося взятися за її вищерблений цементний край і стати навшпиньки. Вона побачила свіжо скопаний город. На городі заклопотано метушився сяк-так у кругленькій чорній шапочці, які зазвичай носять академіки. Він раз по раз підбігав до одноколісної тачки, брав звідти щось, загортав у папірець, садив у ямочку і ретельно її зарівнював. «Гей!» – пошепки гукнула Аля до друзів. «Швидше сюди!» Над кам'яною стіною виросло ще три голови. «Що це він робить?» – здивувався Сашко. «Не знаю», – знизила плечима Аля. «Може, ви знаєте?» – поглянула вона на Сякуся з Такусем. «Хи-хи», – засміялися вони. «А ти поглянь уважніше, що там у тачці?» Аля подивилася і побачила, що в тачці були пиріжки. Дивний сяк-так у чорній шапочці садив пиріжки, обгортаючи їх якимись папірцями. Потяг повітря носом Такусь. Чуєте, пиріжки з капустою? Але для чого він закопує їх у землю? Він не закопує, він їх садить, пояснив Такусь. Навіщо? Щоб із них виросла капуста. Капуста? З пиріжків? Еге ж, саме з пиріжків. Він стверджує, що винайшов новий спосіб вирощування капусти. Перед цим він так само вирощував картоплю з вареників, єхидно докинув Сякусь. Ну як? Виростив? Експеримент не вдався, бо вареники забули полити сметаною. Аля з Сашком розреготалися. Але тепер, ображено заступився за вченого Такусь, у нього все повинно вийти. А що то за папірці, у які він загортає пиріжки? Як що, здивувався Такусь? Інструкції, звісно. Детальні інструкції, як пиріжкові, тобто, тьфу, капусті, рости. Ой, не можу, реготала Аля. Ви тут усі сунулися на тих дурнуватих інструкціях. Хіба пиріжок прочитає інструкцію? Такусь насупився. Ти не регочи, не регочи. Це знаєш хто? Відомий експериментатор. Він уже зробив аж 33 експерименти. І що ж у нього вийшло? Та хіба це головне? Головне кількість експериментів. Аж 33. Аля перестала сміятися. І яка ж від нього користь? Здивувалася вона. Та користі, можна сказати, пшик, зітхнувши, мовив Сякусь. Але що вдієш? Агронома відіслали до кар'єру, бо на нього надійшла ябеда, ніби він хотів отруїти королеву. Вирощувати капусту стало нікому. Та й не тільки капусту. Нікому вже і хліба спекти, і... Ось. Сякусь зітхнув і подивився на свого лівого черевика, що під час ходи ляскав відірваною підошвою. Нікому і черевика підбити.
Нічого, нічого, урвав його Такусь. Обійдемося і без усяких там пихатих агрономів та інтелігентних конструкторів. Ось сяк-так зробить ще пару експериментів, і буде в нас удосталь і картоплі, і капусти, і пшениці. А якщо в нього нічого не вийде? З жалем глянула на Такуся Аля. Але її запитання лишилося без відповіді. Бо саме в цей час порив вітру розвіяв стосик папірців, у які сяк-так загортав свої дивні саджанці. Він із криком кинувся їх ловити, а папірці, неначе дражнячись, то опускались вниз, то злітали вгору, то в останню мить вихоплювалися з-під тремтячих рук сяк-така. Один папірець перелетів через стіну і впав на тротуар біля Алі. Вона швидко його підняла. На аркушику зеленим фломастером було написано: «Капусто! Перше – випускай корінець. Друге – піднімай пагінець. Третє – вилазь із землі. Четверте – розкривай листочки мені». Тут над Алиним вухом хтось несамовито заверещав і вихопив папірець із рук. Розділ 18, в якому з'являються Гравик і Бібл-Бабл. Це був сяк-так у шапочці академіка. Він вибіг через невеличкі дверцята в стіні, які ніхто не помітив, бо вони заросли диким виноградом, і побачив свого папірця. «Тікаймо!» – гукнув Сякусь. Аля схопила Сашка за руку і прожогом кинулася бігти уздовж кам'яного муру. Враз вулиця круто завернула і почала спускатися вниз. Аля з Сашком, не вагаючись, побігли далі. Коли дівчинка наважилась озирнутися, то ніякої погоні не побачила. Втікачі знесилено сперлися спинами на мур, щоб трохи віддихатись. І тут мур подався назад. Скрикнувши, Аля кудись провалилася. Хтось її схопив. «Байдики!» – майнуло у неї в голові. І Аля почала відчайдушно відбиватись. Мабуть, вона влучила куди потрібно, бо почувся зойк, і Алю відпустили. Дівчинка побачила, що сидить у високій густій траві. Поруч сидів і теж ошелешено озирався Сашко. А біля Сашка стояв, тримаючись за око, кругленький чоловічок, схожий на м'яч. Крислатий солом'яний бриль кидав тінь на його кругле обличчя, а чорний пасок ділив його на дві половини – верхню – червону і нижню – синю. Він подібний на гумовий м'яч, подумала Аля. А Сашко тим часом підвівся і насторожено спитав. Що вам від нас треба? Чого ви на нас напали?
Як? Здивовано вигукнув чоловік. Я на вас напав? А може, це ви на мене напали? Він обернувся і гукнув у глиб двору. Бібле, бібле, де ви там? Палки-скакалки. Лише тепер Аля розгледіла, що вони потрапили у затишний дворик. З усіх боків його оточував високий мур. Посередині стояла гарненька хатка, довкола якої росли соняхи. Голівки соняхів були позав'язувані барвистими хустками, щоб горобці не видзьобували насіння. Біля ганочка росли пишні мальви і жовтогарячі чорнобривці, а в дворі не було жодного аркуша паперу. На ганочку з'явився ще один незнайомець. На відміну від першого, він був худий і довготелесий. На його носі стриміли великі круглі окуляри. Скидався він на закладку для підручника. Поправивши на носі окуляри, він незворушно спитав: «Що трапилось, колего Гравику?» «Уявіть собі!» Усе ще тримаючись за око, почав оповідати кругленький. «Відчиняю я хвіртку, палки-скакалки, а звідти на мене, як дві перестиглі груші. Ось!» Він показав рукою на Алю з Сашком. «Заїхали мені в око, та ще й кажуть, ніби я на них, палки-скакалки, напав». Тут Аля завважила, що в кам'яній стіні на двох петлях прилаштована залізна хвіртка. Саме на неї вони й сперлися, не помітивши її під буйними заростями плюща. «Ой, вибачте, будь ласка», – знітилася дівчинка, – «ми думали, що на вас напав тигр», – весело докінчив товстенький. «Але ви так боронилися, що й тигряка злякався б», – помацав він око. «Дуже болить?» – винувато спитала Аля. «Ет, дурниця, давайте краще знайомитись». Товстенький повернувся до худого і сказав: «Знайомтесь, це Бібл-Бабл, а мене, палки-скакалки, звуть Гравик». Розділ 19, в якому Байдуж із байдиками ловлять облизня. «Мене звати Аля, а його Сашко», вже зовсім заспокоївшись, сказала Аля. Веселі й добрі очі Гравика викликали довіру. «Ну що ж, палки-скакалки, ласкаво просимо до нас». І Гравик пішов стежкою до хатинки. Аля рушила слідом і раптом ойкнула. «А де ж сякусь і такусь? Ми їх загубили». «А ви знайомі із престолонаслідниками?» – примружившись, запитав Гравик. «Не бійтеся, вони не пропадуть. Ходімо, ходімо». І він гостинно прочинив двері. Аля переступила поріг і опинилася серед просторої зали. Тут, наче в бібліотеці, було повно стелажів з книжками і різноманітними іграми.
О, тут, напевно, були зібрані книжки та ігри з усього світу. М'ячі, скакалки, кеглі, гойдалки, конструктори, лото, мозаїки, лего, кубики. Сотні, тисячі коробок акуратно лежали на пронумерованих полицях. Стелажі були такі високі, що Алі доводилося задирати голову, щоб побачити, де вони закінчуються. «Це ви тут мешкаєте?» – спитала вона. «Еге ж», – енергійно труснув головою Гравик. «А що тебе дивує?» «А де ж ви спите?» – запитала Аля, ніде не побачивши ліжок. «Таланти ніколи не сплять», – гордовито мовив Бібл-Бабл, «але час братися до діла, яке тебе сюди привело». «От вчений сухар», – з досади ляснув себе по колінах Гравик. «Ти спочатку б нагодував мандрівників, уклав би їх спати, а вже тоді ліз із своїми розпитуваннями. Навіть баба Яга з цього починала». «Але ж я не збираюся їх їсти», – пирхнув Бібл-Бабл. «Ні-ні, дякуємо», – перебила його Аля. «Нам ніколи. Бачите, ми тут у дуже важливій справі». «Ну-ну, палки-скакалки, розповідайте, розповідайте», – нетерпляче потер руки Гравик. Вони посідали на довгий ослінчик перед вікном, і Аля розповіла новим знайомим усе з самого початку. Під час Алиної розповіді Бібл-Бабл сидів незворушно. Зате Гравик від збудження не знаходив собі місця. Він схоплювався, бігав між стелажами, знову сідав і при цьому увесь час ляскав себе по колінах. І тепер ми хочемо, щоб ці таланти повернулися назад, тільки не знаємо, як це зробити, закінчила Аля свою розповідь. По цих словах Гравик підстрибнув, наче м'ячик, схопив Бібла за лацкан чорного піджака і почав його трясти, наче грушу, примовляючи: «А що? А що я тобі казав? Сухарю нещасний!» Потім облишив свого незворушного приятеля і скуйовдив залишки волосся на своїй лиску-кучерявій голові. «Ми завжди, ми давно!» Йому бракувало слів. У цей час з надвору почувся шум. Бібл-Бабл, глянувши у вікно, приклав палець до губів і сказав: «Байдуж із байдиками». Тієї ж миті у двері з усієї сили загрюкали. Гравик дав знак Алі з Сашком заховатися за дверима і вийшов на ганок. «Ну-ну, друже Байдуже, який наказ ти отримав?» – лагідно спитав він. «Наздогнати і спіймати», – рявкнув Байдуж. «От і добре, от і добре», – потер руки Гравик. «Повертайся і доповідай, що наздогнав і спіймав». «Кого?» – широко розкрив очі Байдуж. «Як кого? Облизня?» «Облизня?» – ошелешено повторив Байдуж. А де він?» І розгублено озирнувся довкола. «Та тут він тут», – заспокоїв його Гравик. «Ти ж згоден зі мною, що спіймав його?»
Еге ж. От і добре, от і чудово, повертайся і так і рапортуй. Тільки наберися, щоб він знову не втік. Байдуж заметушився, вишикував байдиків і загін підтюпцем потрюхикав з їхнього двору. Аля з Сашком хихотіли за дверима. Гравик зачинив двері і сказав: «Ну, тепер ходімо». Розділ 20, в якому на допомогу приходить канцелярський пацюк. Гравик рушив у дальній куток зали, відсунув убік величезну картонну коробку і постукав у стіну. Шматок стінки від'їхав убік, і з отвору виглянув гостренький сірий писочок. Знайомтесь, це канцелярський пацюк. Вибач, звернувся він до канцелярського пацюка, що відриваю тебе від роботи, але нам негайно треба потрапити на берег. Треба то треба, невдоволено буркнув пацюк. Пролазьте. Гравик, а за ним і всі решта пройшли углиб довгого тунелю. Стіна за ними стала на місце, але в тунелі не було цілком темно. На стінах на однаковій відстані один від одного світилися шматочки трухлявого дерева. Тунель поступово поширшав, і Аля з Гравиком навіть змогли йти поруч. Ви, мабуть, дивуєтесь, куди це ми потрапили. Доки будемо тут повзти, я спробую дещо вам розповісти. Як я розумію, ви вже познайомилися з престолонаслідниками. Отож королева Сяк-Такева страшенно боїться, що вони виростуть такими ж нездарами, як і їхній татусь. Тому й запросила нас, мене та Бібла, за вихователів для хлопців. Бібл вчить їх читати. І не просто читати, а робити це талановито. А як же, читати теж треба вміти. А я вчу їх гратися. Не просто гратися, а талановито. Адже гратися теж треба вміти, перебив його Бібл-Бабл. А кому ж краще за Гравика знати, як треба гратися, адже це він вигадав і винайшов усі ігри на світі. І жмурки, і скакалки, і м'ячі, і доміно, і лото. І гумку, і чорне, і біле не казати, сплеснула в долоні Аля. А як же? І всі дитячі примовки, дражнилки, лічилки теж він. Ой, а я думала, звідки вони беруться. Ну, досить, досить, знітився Гравик. Бібл у нас теж непростий. Він перечитав геть усі книжки на світі. Сашко з повагою глянув на Бібл-Бабла. З читанням у Сашка було не все гаразд. Отож, повів далі Гравик, королева, крім нас, приставляє до своїх синів ще інших учителів. Сподівається, що хоч якийсь малюсінький талантик у них таки знайдеться. Вони трохи помовчали. Пацюк сопів попереду. Аля про щось роздумувала. Можна вас щось запитати? Нарешті наважилася вона. Звичайно, хитнув головою Гравик. Чому пацюк зветься канцелярським? Пошепки спитала Аля.
Розумієш, він все своє життя працював у королівській канцелярії. Але коли королева дізналася, що він заповнює білі плями історії королівства сяк-таків, то вигнала його. Які білі плями? Широко відкрила очі від здивування Аля. Зараз він сам тобі розповість. Вони саме дісталися до пацюкового помешкання. Воно дуже скидалося на зали музею, тільки підземно. Скрізь по стінах висіли великі, ніби карти світу, шматки цупкого паперу. На першому від дверей зверху значилося «Історія королівства сяк-таків». А далі йшов писаний чорнилом текст. Подекуди у тексті виднілися білі плями, ніби щось змило чорнило з паперу. Під стіною стояла чорнильниця невиливайка з устромленим у неї гусячим пером. Канцелярський пацюк підвів Алю з Сашком до однієї з плям. «Бачите цю білу пляму?» – похмуро спитав він. «Ну ось, якщо я не напишу, що відбулося в цьому місці історії, то ніхто ніколи не дізнається про ті події». «А чому сяк таке не дозволяє вам їх заповнювати?» – спитав Сашко. «Ну, це довга історія», – мовив пацюк. «Але її варто послухати», – продовжив Гравик. «Давай, друже, починай». І ось що розповів канцелярський пацюк.